Потрібно перш за все видалити пасинки. Ось ми їх видаляємо. Видаляємо пасинки до першої квітки, до першого квітконоса. Далі пасинкування не проводимо, тому що це детермінанти сорти. Далі рослинка росте сама по собі. Запитували мене відносно нижніх листків. От зараз прийшла пора розібратися з ними. Ці листки перші. Раз, два, три, які мають контакт з ґрунтом, я видаляю. Це запитують відносно гребнів. Ну, гребні це більш підходять для нашої поліської зони, тому що ґрунти наші мають родючий шар глибиною до 20 см. Далі у нас йде ілювіальний горизонт, вірніше пісок. Рослина там більш нічого взяти не може. Все, що вона може взяти, це у цьому гребні і чуть ниже. Ну, для мене він таки більш підходить, цей варіант гребневий вирощування томатів. Мо хтось по-іншому вирощує, хтось при посадці заглиблює томатики на достатню глибину. Я цього не роблю, тому що При першому хорошому дощі коренева система запливає, нема доступу повітря і починає хворіти і не давати потрібний результат. Тому тут відбувається у гребні повітряний баланс, водний баланс і живлення. Ще раз повторюю, цей варіант гребневий суто для поліської зони, де ґрунти мають неглибокий шар родючості. Ну, показую далі. Показую і розказую на низькорослих детермінантних сортах. Видаляємо пасинки. О, тут у нас вже два стебла сформувалося. Видаляємо пасинки до першої квіткової кисті. Видаляємо нижні листки 1-2, без фанатизму. Можна використовувати ніж, але я від нього відказався, тому що це є переносчик інфекції бактеріальної і вірусної. Якщо, допустимо, з фітофторою боротися легко, але є випадки, коли ви купили розсаду, одна рослинка буде заражена оцим ножом, ви цю інфекцію бактеріальну, вірусну перенесете на всі остальні рослини. Зауважу, що боротися з вірусними і бактеріальними інфекціями дуже важко. І що рослина захворіла, прийдеться удаляти всі листки, лишати тільки плоди. Ось чому я відказався від ножа, а удаляю вручну листки. Показую, як це робиться. Береться листочок і корешок листка легким нажиманням доверху. Нажимаю доверху. Він легко одламується, все. На місці злому утворюється захисний шар. О. Я мінімізую ризики перенесення не так грибкових, як бактеріальних, повторюю, і вірусних хвороб. Чому не рекомендую використовувати ні ножі, ні ножиці. Робиться воно досить просто і без ножа. Показую ще раз. На цій рослинці, да? Ось у нас є рослинка.
На ній пасинки. От, починаємо видаляти пасинки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. До першої квітконоса. Далі пасинкувати не потрібно. Повторюю, це детермінантні низькорослі сорти. На відміну від ніжних пасинків, де вони йдуть в основному вегетативного типу, оці пасинки далі йдуть вже генеративного типу, які несуть квітконоси. Тому повторюю, видаляємо 5 чи 6 пасинків, а далі рослину лишаємо у спокої. Вона формується сама вже з достатньою кількістю квітконосів. Якщо ми почнемо видаляти і далі пагони, ми видаляємо заодно і квітконоси, чим ми наносимо шкоду нашому майбутньому врожаю. Такі мої рекомендації. Ну і дивимося, як видаляються нижні два листочка. Знизу до верху нажимаємо. Відбувається щелчок. Все. Ще раз знизу до верху. Гоп. Все. На місці злому утвориться захисна зона, яку рослина сама захищає себе від інфекції. Використали ніж. Якщо рослина заражена інфекцією будь-якою грибковою, бактеріальною, вірусною, цим ножом ми перенесемо інфекцію на слідуючу рослину. Повторюю, це мій такий спосіб пасинкування і видалення листків. Дехто й по-іншому робить, я роблю так. Це мій такий досвід. Далі повторюю все це без коментарів. Видаляємо пасинки. Раз, пасинок два, три, чотири, п'ять. Далі у нас йде квітконос. Все. Пасинкування закінчили на цьому. Видаляємо нижні листки. Раз. До верху. До верху прижимаю, листок відломується. Все. Далі по ході вже росту рослини ми видалимо і остальні листки, які і підходять до квітконоса. Але це вже потім. При цьому методі відломлення листків не потрібно, як то казати, лишнього фанатизму. Один-два листочок за один прийом знизу відломуємо. Но не всі. Рослина буде розвиватися, набирати сили, нижні листки будуть жовтіти, старіть, ми їх будемо поступово віддаляти. Повторюю свій метод пасинкування. Він поширений досить таки. Віддаляємо пасинки, їх буває 5-6. І відломуємо нижній листочок, щоб не було контакту з ґрунтом. Це ми пасинкуємо нижні детермінантні сорти. Далі ми вже пасинкування не проводимо, тому що після квітки йдуть генеративні пасинки, які несуть квітконоси і несуть наш майбутній врожай. Пасинкування проводимо далі квітки у напівдетермінантних сортів і високорослих. Там уже інша конфігурація стеблеутворення. Там уже ми формуємо і далі стебло у 2 чи 3 стебла, проводячи пасинкування. У цих, повторюю, сортів детермінантних пасинкуємо тільки до квітки. Все, на тому наша роль у формуванні крони закінчується. Далі рослина сама формує кількість стебел, кількість квіток. Якщо ми почнемо далі <clears throat> пасинкувати, ми повідаляємо стебла, майбутні квітконоси. Тому майте це на увазі. Якщо у вас низенькі сорти, 5-6 пагонів віддаляємо, а далі зупиняємо нашу роль.
Далі проводимо пасинкування на цій рослинці. Раз, два, три, чотири. Це п'ятий. Це видаляємо нижні листочки, які контактують з ґрунтом. Це ось такий стандартний вигляд має пасинкована рослинка. Повторюємо цю саму операцію на іншій рослині. Зверніть увагу, тут дещо ми перетримали пагони пасинки. Вони повинні бути менші, але я їх придержав спеціально, щоб показати цю операцію. Так, ми видалили 6 пасинків. Ми видалили 2 нижніх листка, які контактують. І ми вже бачимо наших друзів полосатих, які вже повилазили, шукають поживи. Повторюємо операцію. Ось така рослинка. Маємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 стебел майбутніх або пасинки. Видаляємо. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7. В даному випадку 7. Видаляємо нижні листки, які контактують з ґрунтом. Нажимаємо листочка доверху, він хрумко ломиться. Ось так. Все. Наша рослина готова для подальшої вегетації. Далі, після квіткових китиць, ми вже пасинкування не проводимо для детермінантних сортів. Це не потрібно. Нам потрібно, щоб сформувалося на кущі мінімум 15-20 квітконосів. Тоді урожай у нас буде очікуваний більше як 3 кг з куща. Якщо ми повдаляємо і далі пасинки, ми зменшуємо урожай.
Видаляємо пасинки. Видалили і видаляємо листки, які контактують з ґрунтом. Все. Наша рослинка контакту з ґрунтом не має. Готова для подальшого вегетації. Ось тут кущик. Кущик цей має два стебла від народження. Так ми їх і залишимо. Два стебла утворилися в розсадному віці. Ми їх так і залишимо. Далі збираємо листя після себе і листочки ми виносимо небезпечно віддаль. Все, провели пасинкування. Слідуючий етап у нас буде боротьба з бур'янами. Також буде робити підв'язки.